Як ірано-ізраїльський конфлікт вплине на російсько-українську війну? ППО, ракети чи літаки? Чим змушена буде поділитися Москва з Тегераном?
Это должна быть очень тяжелая жертва для России.
Якої зброї не вистачатиме Путіну на українському театрі бойових дій?
Чим менше в Росії, тим менше попадає в Україну.
Та чи означає це, що РФ більше не отримає шахедів для атаки на українські міста? 5 серпня. Екс-міністр оборони РФ Сергій Шойгу прибуває до Ірану і зустрічається з вищим керівництвом. Президент Масуд Пезешкіян після зустрічі тет-а-тет заявляє, що Тегеран прагне поглибити відносини з Росією, як зі своїм стратегічним партнером. За інформацією агенції Reuters, під час цього візиту Шойгу начебто передав меседж лідеру Ірану від Путіна з проханням дати стриману відповідь на вбивство Ізраїлем лідера Хамасу, порадивши уникати нападів на ізраїльських цивільних.
Скорее всего, этот визит был не запланированный заранее. А раз он не запланирован заранее, то был какой-то, видимо, дипломатический месседж, то, о чем мы говорили, Путин передал. Возможно, даже это по израильской просьбе. То есть Израиль мог что-то передать.
Але Путін грає у миротворця далеко не через благі наміри. У російського диктатора є цілком прагматичний мотив утримати Іран від великої війни із Ізраїлем, адже Тегеран запросив військову допомогу у Москви. А за повідомленнями міжнародних медіа, поставки передових радарів та новітніх систем ППО з РФ вже почалися. Усе це конче необхідно самим росіянам у війні з Україною, але не допомогти одному з ключових союзників вони теж не можуть. ЗМІ також пишуть, що Іран запросив Росії винищувачі Су-35, які замовив ще у 2021 році. Мова йде про два десятки літаків. Але Путіну загрожує знекровлення не лише збройне, але й кадрове. Адже для експлуатації того ж ППО необхідно мати навчених людей, яких у Ірану може не бути. А це означає, що РФ має поставити і свій екіпаж.
Россия задерживает, это очень важный пример, задерживает реализацию стратегически важного контракта Индии на поставку С-400, причем хорошо задерживает. А этот контракт не просто важен с точки зрения денег, он важен с точки зрения двусторонних отношений России и Индии, что для России супер важно. И вот в этих условиях оторвать от себя хоть какие-то системы, причем новые, Ирану старье не нужно, системы и радиоэлектронной борьбу, это должна быть очень тяжелая жертва для России.
А відмовитися РФ не може, бо сама залежить від постачання шахедів. Тим часом Іран може запросити ще більше. У ЗМІ з'явилася непідтверджена інформація про передачу ракетних комплексів «Іскандер».
Это как эскимосам снег возить, в буквальном смысле слова, потому что, ну, во-первых, у России мало ракет «Искандер», мы очень это хорошо знаем. Россия сама закупает даже второсортные ракеты в Северной Корее. У Ирана-то как раз самих таких ракет у самого Ирана великое множество, в том числе, видимо, не уступающих «Искандеру», плюс-минус. Я уже не говорю о том, что «Искандером» до Израиля не достать, 500 километров.
Це якщо стріляти з Ірану, але якщо їх розмістити ближче до Ізраїлю, скажімо, в Сирії чи Лівані, то це буде вже зовсім інша історія. Іскандери можуть знадобитись, щоб збільшити масованість ударів, адже чим більше ракет буде запущено, тим більша вірогідність прорвати ізраїльську оборону. Та якою б не була російська допомога Ірану, це у будь-якому разі зменшить бойові можливості РФ у війні проти нас.
Чим менше в Росії, тим менше попадає в Україну. Нехай передають нам. Ми дійсно відтягнемо на себе частину удару. Я думаю, що більшість ізраїльського суспільства на це готова.
Утім, навіть якщо Росія не буде відривати від серця найнеобхідніше, потенційна війна Ірану з Ізраїлем не бажана для Москви й тому, що вона може ослабити її союзника, який надає необхідні ресурси та допомагає протистояти об'єднаному Заходу. Крім того, це безумовно відобразиться і на військовій допомозі Ірану Росії, передусім у постачанні шахедів або їхніх компонентів. Адже цілком можливо, що Тегеран вирішить притримати безпілотники для більш нагальних цілей.
Кстати, если уж будет большая война с Ираном, то есть шанс, что пострадают производство иранских беспилотников и что в самом деле поставки беспилотников в Украине снизятся. Это такое рассуждение, так что здесь есть шанс, что Украина от этого может выиграть.
Отже, початок великої війни між Іраном та Ізраїлем має для Росії одразу кілька ризиків. Перший – це витрати своїх обмежених ресурсів на додачу до тих, що вона вже вкидає у Сирію та Африку. А по-друге, це вірогідність безпосередньої участі у ще одній війні, кажуть експерти.
Можливо, що Іран буде вимагати від Росії в разі підписання цієї великої угоди безпосередньо брати участь в війні проти Ізраїлю, ну або принаймні в захисті територіальної цілісності Ірану. У нас зараз така ситуація, давайте ви гарантуєте, що ви прийдете нам на військову допомогу в разі початку повномасштабної війни. Я подивився б, чи готові росіяни прийти на таку допомогу, чи готові вони підписати таку угоду, чи ні.
Та окрім суто матеріальних витрат, подібний сценарій може мати і політичні наслідки. Зокрема, це дуже негативно вплине на відносини Росії з Ізраїлем, з яким РФ до сих пір має доволі тісні економічні та культурні зв'язки.
Росія і Ізраїль займають таку дуже цікаву позицію, тобто, з одного боку, вони не переривають жодних відносин, Більше того, Ізраїль не коментує взагалі жодних дій Росії. Очевидно, Нетаньягу розраховує в останній момент при певній необхідності скористатися російською допомогою для того, щоб, ну, мати прямий контакт, ну, через Росію, через Москву з Іраном.
Утім, червоною лінією, яка б могла розірвати ці відносини, могла би стати хіба що реальна участь Росії у війні проти Ізраїля, вважають експерти. До тих пір Тель-Авів не поспішатиме спалювати мости.
Доки сьогоднішній сьогоденний уряд знаходиться у владі, немає значення, що росіяни будуть передавати Ірану, в дійсності наш уряд нічого не заявить. Серйозно, на мій погляд. По-перше, через те, що Біньямін Нетаньяху, це його така, називаємо це фішка, не вирішувати. А по-друге, в нього є лобі, в росіян є лобі в ізраїльському уряді.
Так чи інакше, але попри стрімкий розвиток подій на початку тижня, зараз схоже, що відкрита війна між Іраном та Ізраїлем лишається малоймовірною. Занадто багато стримуючих факторів, але це не означає, що конфлікт вичерпається. Скоріш за все, Тегеран спробує діяти чужими руками і штовхати до ескалації ліванську Хезболу.
Не бачу тієї великої війни, яку як хтось так думає, що почнеться між Ізраїлем та Іраном. Через вплив загалом міжнародний, бо ніхто не хоче цієї війни. Друге, через це, що в дійсності немає кордону. Так, велика війна проходить там, де можна перейти сухопутний кордон, чи з моря зайти, так, десантуватися і так далі.
Іран для Росії є таким самим ситуативним партнером, як і Північна Корея. Але загострення ситуації на Близькому Сході показало, що союзник, який знаходиться за крок до масштабної війни, це взаємні зобов'язання, що як мінімум передбачають витрати дефіцитної військової техніки та боєприпасів. І чим більше подібних зобов'язань матиме Росія, тим вигідніше це для України. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.